Розглянемо сорок п'ятий тест. Установіть відповідність між органом дихальної системи та його складовою. Перше – носова порожнина, друге – гортань, третє – трахея і четверте – легені. Що собою являє носова порожнина? Це є ходи, які вистилаються що клітинами, які виділяють слиз, і між якими обов'язково розміщуються нюхові рецептори. Тому одиниці носова порожнина відповідає літера Д – нюхові рецептори. Якщо ми говоримо про гортань, ви знаєте, що в гортані між хрящами натягнуті голосові зв'язки, які забезпечують що появу звуку. Тому е, циферки два гортань відповідає буква А голосові зв'язки. Три. Трахея. Трахея собою являє трубку, яка утворена півкільцями хрящової тканини. Чому, шановні, півкільцями? Тому що за трахеєю розміщений стравохід. І для того, щоб полегшити проходження їжі по стравоходу, трахея являє собою не хрящові кільця, а півкільця. Тому три трахея відповідає літері, що Б, хрящові півкільця. Четвертий варіант. Легені. Легені у людини мають альвеолярну будову, тобто складаються з альвеол, які утворені одношаровим епітелієм і в яких відбувається газообмін. Тому циферки чотири відповідає літера В – альвеоли.